Я відкрила камеру і хотіла сказати, що наш день починається сьогодні з, але по факту він не починається, він вже йде, вже середина дня, і я, мабуть, скажу, що середина дня у нас вже починається з того, що ми йдемо до стоматолога. Взагалі ми повинні були піти до стоматолога ще на початку липня, але там такий незручний був час. Костя зателефонував, щоб перенести стоматолога. Вони сказали, єдина дата вільна — це на 4 вересня. Це Тьомі. Це не нам, це Тьомі плановий візит до стоматолога. Тьомочка, а ти куди? Іди сюди. Іди, іди. Окуляри зняти тобі? Давай я зніму, давай. Тут поряд біля стоматології школа дитяча, ну, точніше біля школи, стоматологія дитяча. І от ми якраз до неї йдемо. І тут ще така зона є. Я це дивлюсь, тут, можливо, навіть ще встигнемо застати жовте листя. І, можливо, вдасться навіть пофотографуватись. Я? Хочеш туди? Давай. Ти залізти хочеш? Давай тільки мамі руцю. Так, о, давай, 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 давай. Молодець. Тому ми записані до стоматолога на сьогодні, на 14:30. Костя відпросився з роботи, щоб ми поїхали всі разом, тому що там, можливо, щось буду таке говорити, що я не зрозумію, та й плюс ми не знаємо, як себе буде Тьома вести. Стоматолога. Ой, Тьом, там кропива, давай не будемо біля неї ходити, будь ласка. Тому що я готувала його, я підготавлювала, я йому розповідала, ми включали пані Калину з стоматологом пов'язано. Я сьогодні йому багато чого розповідала і говорила, що будемо робити. Тому я дуже сподіваюся, що все пройде чудово. Тьом, ти до стоматолога йдеш? А зубки будеш свої показувати? А як ти будеш показувати? Покажи зубки. Ні, свої зубки покажи. А, так, так, я ще буду показувати, так? Ні, ми зараз он туди і підемо. Тата, почекаємо і підемо, добре? Ми з татом підемо. Гаразд? Ти в нас такий молодець. Правда, спатки хочеш, так?
У нас залишилось 7 хвилин до прийому. Якраз, я думаю, Костя встигне приїхати. Єдиний, що такий момент, це реально те, що в цей час я вкладаю вже Тьому спати, і він такий вже вередун, він хоче спати. Я дивилася, що він ще півдругої хотів, мабуть, спати, можна було піти його пробувати вкладати, але ж ми сьогодні до стоматолога. Тому, на жаль, <laughs> звісно, що я не знаю, коли Тьома ляже спати, але сподіваємося, що ми там швиденько і відразу додому Тьома буде спати. Що там було, як там було, я вам розповім вже і поділюся вже після походу. Дощик іде. Тато приїхав, ще й дощ капає. Сонечко світе, дощ капає. Іди, татуся зустрічай. Я ще парасольку не взяла. Вон така хмара. Там хмара, а там сонце. Ну нічого, ми ж у Данії живемо. Хто там? І дощ почався. Привіт, привіт.
Ось моє сонечко.
Ходімо, ходімо.
Пішли, нам ж на зубки будуть дивитися зараз.
Ти будеш показувати зубки? Давай, бери тата за ручку і ходімо всі разом.
Давай руку.
А що тобі дали, покажи.
Покажи.
Пасту дали? І зубну щітку? Вау! О, гратися наче.
Пішли, пішли, синок.
Пішли додому, пішли.
Ми це не будемо чіпати, це тут залишимо тут, добре?
Пішли, пішли. Дома вже пограєшся, добре?
Давай вдома машинками пограємося, добре?
Ходімо, синуль.
Давай тобі руцю.
Ну що, татусь? Що скажеш?
Ну він красунчик, чесно.
Постій! Постій, Тьома, Тьома, Тьома. Розкажи, як тобі? Кажи, зубну щітку, зубну пасту дали, так?
Я реально ним пишаюсь.
Да?
Угу. Молодець. Я б в 2 роки, чесно, я б ти що. Я б був би, як він, то в півроку, помниш, що це?
<laughs>
Він великий молодець, не плакав. Да, він напрягся. Ну, звісно, я б теж напрягся. Мені кажеться, я обіцяв, напрягся. <laughs> Ну, він молодець. Він послухав нас, він дозволив все зробити, і він молодець.
Кажи, Тьома, скільки мама зі мною спілкувалась на цю тему, да? Пані Калину сьогодні дивилася.
Зубки, да?
Зубки, да.
Молодець, синочок. Ти
Та я йому сьогодні разів 20 питала його, чи він буде показувати зубки стоматолог.
не хоча я в твоєму голосі чув переживання трішки, коли ти в ньому це, коли він вже лишав, вроді трішки так прискорить, щоб він зубки відкрив.
Та ні. Ні, я більше, може, знаєш, іменно, ні, не переживання.
Ну, не переживання, тобі, може, ти якось хвилювалась, щоб швидше, не знаю. Ну? Ну?
Ні, взагалі такого не було.
Ось таке, трошки, не знаю.
Здалося.
То тобі здалося.
Може, я ж не кажу.
Я навпаки, типу, знаю, що ми ж балакали, це, що я йому питалась доказати це якраз про те, що ми з тобою говорили, про те, що ми з тобою спілкувалися. Що вона говорила? Розкажеш?
Таке все переводив. Єдине, що вона трішечки нас напрягла з цим. Нас, ну, не напрягла, а ну, звернула увагу на те, що сухофрукти також мають багато цукру, який буде не дуже корисний для його зубчиків. А, я думаю, там мокро.
Та нічого страшного. Ми вже ходили по траві.
То це, а так, в принципі, вона каже, що ну, фрукти, ну ми фрукти і так їмо багато, ягоди також ягоди свіжих їмо. Звернула увагу, щоб сафт, типу, не дуже їли, там соки. Я кажу, та ми їх, типу, їмо.
Ну і показала, як чистити, типу, зуби треба.
Да, ну вона подивилася зубки, Тьомика глянула, сказала, що все добре, в нього гарні зубки, він молодець. Ну, видно, що чистять, знаєш, коли вони, воно ж видно по зубам.
Та Тьом, зараз падеш.
Я.
<laughs>
Да.
Та я ж кажу, що зараз падеш. Пішли в машину, пішли? Давай.
В машину сядемо? Вдарився колінкою, да, да, я обніму тебе.
Вдарився, та. Ідемо в машину, йдемо?
О, та ти не розумний. Ми будемо машиною їхати, добре?
Поїхали.
Поїхали машиною.
Ми телепортувались вже в наступний день. Тьом, підійдеш? Ми з Тьомою вийшли погуляти в центр, бо в нас Костя сьогодні працює до 12-ї. І зручно було, щоб ми пішки спустилися, трішки погуляли, <clears throat> і Тьома, і Костя нас забере. Тому ми вийшли гуляти, у нас біля будинку дуже вітряно, сюди спустились, взагалі вітру майже немає. Тут так затишно, так класно. Тому ми трішки так, ну, я, в принципі, як і була, джинсовка кофта. Тьомі під низом не майку наділа, а такий бодік. І все. Щоб було не так холодно. Тьом, тобі не холодно? А не жарко? Можливо, давай цей знімемо. Джинсовку знімемо? Можемо джинсовку зняти. Зняти тобі джинсовку?
Так.
Да? Знімеш? А сам знімеш? Джинсовку, не капюшон. З капюшоном тебе все знімається. Тьом. <laughs> Джинсовку, кофту зніми. Кофту, да. Її знімай. І мамі віддасиш, добре? Допомога треба? Треба допомога? Давай. О, ти вже зняв. Давай мамі. Ай, ти став на неї. <laughs> Давай поправимо тепер кепку.
У нас, до речі, тут в центрі є така от стіна із дикого винограду. Там вже, дивлюсь, червоніє. Тьомочка, Тьома, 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 синочок. Пішов. Так я хочу, коли він більше почервоніє, пожовтіє, щоб обов'язково прийти сюди і сфоткатись. Пішли далі. Ти хочеш посидіти? Ну, пішли ще погуляємо, пішли? Добре. А можна я тебе сфотографую? Да? Добре. Кожна мама через це проходить, і не тільки хлопчика. Дивитись, як щось працює. В даному випадку миють вікна. Клас, Тьом? Тобі подобається? А? Ми з Тьомою зайшли в відділ квітів подивитись. Тут ось знайшли троянди по 10 крон продаються, але я стримуюсь. Я стримуюсь, тому що тут багато вже продається осінніх квітів, от верес. От Тані мені верес, звісно, що полюбився дуже. Тому мені дуже хочеться вересу, але не такого. І, мабуть, не в горщики, не на вулицю, а ну, штучки три хочеться. Гарбузи вже почали продавати. Тут така більш уже осінні квіти, хризантеми, айстри багаторічні. Ой, оці дуже, не пам'ятаю, як вони українською називаються. Ці дуже прикольні, як павутинка. Ну, загалом дуже такі гарні квіточки зараз продають. Ми вже вдома, Тьома поспав, а я хочу приготувати їсти макарони. До речі, ми купуємо, давно не купували оці макарони, це з твердих сортів із томатом і шпінатом. Ми купували в одному магазині, а це з'явився в нашому, прямо в нашому містечку. Так от виглядає, в вигляді ведмедиків. Тут дуже класні, і от якраз хочу їх Тьомі приготувати. Я вклала Тьому спати, виходжу, тут Костя мив посуд. Костя переді мною вибачається. Знаєте чому? Та-да-дам! Моя єдина улюблена чашка. Вона, до речі, 70 крон коштує. Твоє вибачення коштує 70 крон.
Добрий вечір, яке вона 70 крон коштує? Ми її в Гембургі купили.
Ну, я знаю, ну, а нова 70 крон. І...
Прайс виріс.
Ну, так вона 70 крон коштує. Гембург спробую ще знайти. З чого мені тепер каву пить?
Куча чашок.
Та тут і ця не повна була з тою кавою. З тебе чашка.